Army B T S U A презентує Run B T S найрозумніший, частина друга. Привіт, босе, загубися з нашої галявини. Це натяк, зрозумів? Довіртеся мені. Бос, бос. Я що дон мафії. Хто там? Поштар Наливайко. Шо-шо? Приніс ковбаску для вашого песика. Де, де ось тут? За троном боса? Дон Чимін, ви мені довіряєте? Так, Джинні. Дон Чимін, маємо виграти. Я просто для краси, бо нічого не пам'ятаю. Оце так підвезло. Так всі їх підвезло. Хто ви двоє? Шептун та архівниця. Завелися шепотухи, як над купкою три мухи. Дон Чиміне, ви вірите мені? Він не з нашого району. Я не можу запам'ятати всі ці камінці, папери та різачки. Та він корисний цілком та повністю. Ти ба, вража тичка. Точно не з нашого району. Не слухайте мене, тубіс попутав. Чи узвар подіяв? Бос ви найкраще. Та все робите як слід. Все супер. Very good. Голова не працює. Це вже вороже ворожіння. Так багато каменюк, ножиці паперу, так багато пальців. Хо-хо-хо. Потяг із здоровим глуздом лишає станцію Джей Хоуп. Напрямок руху невідомий. Усі зробили рот на нуль, по, по обличчям все ясно. Я так не можу. Та моргуй, липся, тільки тихо. Хосок презентує свій новий трек з альбому «Бабуїни теж створіння». А ось ти! Шо? Ти ба як загомоніло. Зараз як відфандомлю, що мінь тобі буде у середу. Життя – це така загадка. Бува мац-мац, а то не каштан. А мене плюще. І мене. Отже, знято. Всі вільні. Підписуємося на канал, ставте лайк, бо без нього сумно. Пишіть приємні коментарі та не прогавте прем'єри. Усіх любимо. До зустрічі! Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!